Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук, і сьогодні ми говоримо про такий гарний вид мистецтва, як танець. У нас в гостях керівник Рівненського клубу спортивного танцю «Векаденс» Вадим Городніченко. Вітаю вас!
Вітаю, дуже приємно.
Так, розпочнемо з того, що ви викладач танців. Так, розкажіть детальніше, які дисципліни, які танці ви викладаєте?
Ну, бальні танці поділяються на дві програми: це латиноамериканська та європейська програми. В кожній з них є по 5 танців. В європейській програмі ми танцюємо повільний вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп. А в латиноамериканській програмі ми викладаємо, танцюємо значить, танці ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль та джайв.
Кого ви навчаєте?
В нашому клубі тренуються переважно діти від 5 до 16 років, але ж у нас є пара, яка має вже доросла, 26 років. Ну,
І ви починали цю пару, 26 років, так, дорослу, з самого дитинства, так, тренувати чи?
угу. Ну, скажімо так, ні, бо я не набагато старше від них. Це пара, яка, скажімо так, коли я приїхав в Україну, бо я не з України, в місто Рівне, ми починали в одному клубі. Але ж так вийшло, що ми організували інший клуб, і спустя якийсь час вони перейшли до нашого клубу.
Угу. Ви кажете, що ви не з України. Звідки і чому саме Україна, і чому саме Рівне тоді?
Це таке довге питання. Я із Молдови, місто Кишинів. Переїхали на Україну, бо в мене батьки з України. І так вийшло, коли мені було 17 років, я закінчив школу. Батьки переїхали на Україну в місто Луцьк, але так трапилося, що в місті Рівне є інститут, да, хореографії, да, РДГУ, Рівненський державний гуманітарний інститут.
Хореографія, так. Угу.
Я тут навчався і згодом залишився в цьому місці.
Угу. А чому саме танці? От коли ви зрозуміли, що ви хочете танцювати, викладати?
Ну, я не хотів танцювати, я скажу чесно, да.
Так?
Так, я коли був в дитинстві, я почав займатися плаванням та теквондо.
Угу.
Да. І Скажімо так, колега моєї матері, да, вони працювали, в неї була дівчина, і вона ходила на бальні танці, і, на жаль, да, був партнер, їй не хватало, да, і мати мене привела, мама мене привела до клубу спортивного бального танцю, я упирався, не хотів йти, але ж після першого заняття я вже там залишився, і бувало таке, що мене виганяли, але ж я не йшов, да, скажімо так.
Потрібен був партнер, так? <laughs> Сподобалось. Ви згадували про європейську і латинську програму. Яка вам більше до душі?
Я скажу, це взагалі танці, навіть якщо вони там, чи це латиноамериканська програма, да, там 5 танців, чи ча, самба, джайв, пасодобль, вони мають різний характер між собою.
Мгм. Мгм.
Тому сказати, яка мені і в тому ж повільний вальс, танго, це абсолютно різні танці, різного характеру. І щоб вибрати, навіть, думаю, це буде дуже важко. Але ж свій танець гарний по-своєму, кожен танець.
Добре, ну Мгм. А найулюбленіший, ну, от є якісь, які ви завжди з задоволенням танцюєте і вчите дітей?
Ну, мабуть, це фокстрот.
Фокстрот, тобто європейська програма.
Так, да. Да, ну, скажімо так, із 10 танців це, я думаю, що це фокстрот.
Мгм. А нема у вас такого, що от приходять, там, приводять дітей, так, батьки, там, чи от взагалі приходять самі і кажуть, от ми хочемо тільки латинські танці навчитись, ми не хочемо європейські. Ну, тобто бувають такі нюанси. Ну, наприклад, мені особисто подобається більше латинська програма.
Ну, з таким питанням підходять батьки, коли вони хочуть самі займатися частіше.
Чи у вас комплекс такий? Мгм.
Але ж не діти, взагалі ми займаємося спортивними танцями, і ми переважно готуємося на змагання, де на змаганнях, коли діти починають танцювати, вони танцюють, незважаючи, це латиноамериканська програма, вони танцюють общу, у них турнір по общій програмі, де є і латиноамериканські, і європейські.
Тобто обов'язково вони повинні все вміти.
Згодом, да, згодом, вже коли пари становляться старше, вони можуть вже вибирати собі програму, да, і частіше так і происходит, що коли, скажімо так, переходять в категорію молодь, вони частіше вже вибирають, танцюють одну із програм.
Обрати. Мгм. А категорія молодь — це скільки років?
Це починають з 16 років.
16 років. Тобто є, я так розумію, діти, молодь і старша категорія, так чи як?
Да. Взагалі є, я вам скажу, возрастні категорії, такі як діти, це вікова категорія до 8 років.
Мгм.
Потім ювенали 1, це вікова категорія 8-9 років, ювенали 2 10-11, юніори 1 12-13, юніори 2 14-15, молодь 1, молодь 2 і вже, да, з 21 і вище це вже дорослі.
Мгм. Мгм. І так далі. Мгм. Мгм. Скільки часу ви вже викладаєте?
Ну, тяжко порахувати, бо я почав викладати ще коли танцював в своєму клубі. Мені було, мабуть, 15 років. І я вже починав тренувати маленьких діток, які тільки прийшли.
Угу.
І, да.
Ну, це досить рано насправді. 15 років стати вже викладачем і тренувати діток. Я думаю, що це не так легко насправді, так?
Ну, навірно, да. Мабуть, що це не дуже легко, але ж мені це подобається, я навіть не замічаю, як це відбувається, бо це на сьогоднішній день це, скажімо так, моє життя, і без якого я не бачу <laughs> свого будущого.
Угу. Угу. Ну, з якими от ви стикаєтеся труднощами під час того, коли вчите діток? Адже це дітки, вони маленькі ще, а щоб займатися професійно танцями, так, потрібно викладати на всі 100%. Це постійне тренування кожного дня, мабуть, так? Наскільки я розумію.
Ну,
Щоб стати справді професіоналами.
так, да, це треба займатися, ну, майже кожен день. І, ну, в чому полягає труднощі? Я б сказав, що перша трудність, не, це те, що у нас парні танці.
Так.
Да? У нас є дві людини, від якої залежить результат на змаганнях.
Угу.
Адже ми розуміємо, що в кожного свій характер, свій настрій, так, там, і уподобання якісь, да, комусь там подобається, як ми вже казали, латиноамериканська програма, комусь європейська.
Угу. Угу.
І це, мабуть, сам складніше, да, найскладніше з праці якої, да, з тренувань. А так, взагалі, я вважаю, що якщо дитина хоче, в неї бажання, вона трудолюбива, вона зможе танцювати без проблем і, скажімо, займати місця в дуже високому, да, рівні.
Угу. Призові місця. Угу. А що ще потрібно для того, щоб професійно займатися танцями? От крім того, що кожного дня ходити на тренування, так? Вони ж, наприклад, от костюми. Костюми шиються, мабуть, індивідуально під кожну пару, так? Під кожен якийсь, я не знаю, там, ту ж європейську чи латинську програму, чи як це відбувається?
Так. Так, одним з важливих факторів це є внешний вид, скажімо так, да, зовнішній вигляд, тому що, звісно, це прически, це костюми, це туфлі, і, як ви правильно сказали, це індивідуальне пошиття, да, і І внешний вид на змаганні дуже да, важливий, да, дуже велику роль грає.
Угу. Зовнішній вигляд, так? Важливий. Мгм.
Тому що коли судді стоять і зрителі, вони, є пословиця, скажу на русском, да, встречают по одежке, провожают по уму.
Мгм. Мгм.
Ну, скажем так, встречают по одежке, провожают уже по танцу.
Мгм.
Да. И это тоже как большой аспект, скажем так, вида, которым занимаются отдельно. Чаще всего, конечно, це займаються цим батьки, але ж, да, це помимо, ну, велика, велика праця.
Ну і насправді велика праця, я думаю, що це і немалі кошти. Тому що я пам'ятаю, колись ходила на один з турнірів, який у нас в Рівному проводився, і там, до речі, якраз була виставка костюмів, там цих різних страз, там паєток і так далі, і так далі до костюм, то насправді це все дуже дорого коштувало ще тоді, років 5 назад, якщо не більше.
Так.
Я вже собі уявляю ціни сьогодні.
Ну да, але ж да, взагалі всі матеріали, там камні, да, ми знаємо, там Сваровські, вони всі закупаються за кордоном, да, і зараз курс у нас стрибнув дуже високо, і це дуже важко нам.
Так. За кордоном. Угу. Угу. Участь у змаганнях теж ну, якісь гроші потрібно, якісь внески вносити, чи вони безкоштовні? Чи є різні змагання?
Так, є змагання є, і ну, частіше це з благодійними внесками, бо провести змагання ну, дуже складно. І сказати, щоб були якісь, ну, багато спонсорів, провести, ну, це дуже важко. Тому я б сказав так, батьки і танцюристи, вони вносять, вони автоматично становляться соорганізаторами любого змагання, бо вони платять благодійні внески, і за рахунок чого можна провести змагання.
Угу. Скільки зараз коштує взяти участь у змаганнях?
Ну, це, ну, різна ціна, бо це регіонально, да, і також змагання поділяються на рейтинги, да, тобто є класифікаційні змагання, є атестація взагалі, да, для початківців, є вже міжнародні змагання.
Угу.
Тому я б сказав, що це колібається від 100 гривень, да, до 300 отак, гривень.
Угу. До 300 гривень. Ну це ще насправді не така велика сума, щоб взяти участь в змаганнях.
Так, да. Ну так, да.
Раз ми вже говоримо про змагання, не так давно відбулися всеукраїнські рейтингові змагання із спортивно-бального танцю. Так? Розкажіть про них детальніше, скільки пар там брало участь.
Так, ми їздили нещодавно в місто Володимир-Волинськ і проходили змагання. Якщо я не помиляюсь, там приймало участь біля 500 дуетів танцювальних.
Угу, це багато.
Ну, Да, я б сказав, це немало. Да. Це такі середні змагання всеукраїнські.
Угу.
Приймали участь пари, приїжджали зі Львова, з Тернополя, ну, з Луцька, з Рівного, майже вся Западна Україна, з Києва були і приїжджали навіть мої земляки з міста Кишинів.
Угу. Угу.
Да, два клуби теж приймали участь, було приємно їх бачити, давно вже не бачили нас. Змагання доволі високого рівня були. Ну, в принципі, дуже хороше, ну, дуже хороші враження від цих змагань.
Угу. А який результат змагань вашого безпосередньо клубу?
Ну, дуже приємний результат, навіть, я б сказав так, трохи неочікуваний. Чому?
Угу.
Бо в цьому сезоні танцювальному ми почали його трошки тяжко, бо багато пар, які танцювали в попередньому сезоні, вони чи, скажімо так, закінчили школу і поїхали десь навчатися, і вони, скажімо так, перестали існувати як дуети. І багато нових дітей, які також були ротації в плані, да, поміняли партнера чи партнерку, треба було нові костюми, нові хореографії, да, багато праці, і вони, скажімо, були ще так не відпрацьовані.
Угу.
І тому для нас цей турнір був дуже важливий, і, ну, ми дуже раді, бо багато, майже всі дуети, які їздили на ці змагання, всі привезли якісь призові місця, чи перше, чи друге, чи третє.
Угу. Тобто, да, результат справді такий хороший.
Ну, приємно, да.
В яких ще змаганнях ви брали участь? Я так розумію, це ж не перші змагання.
Так, ну да, це вже не перше змагання. Перечислити, мабуть, це дуже важко, це дуже багато змагань, бо змагання проходять.
Ну, от найяскравіші, так, чи з найкращим результатом?
Угу. Змагання, скажімо так, проходять кожну неділю, да? Тобто по місті України, якщо є можливість, можна їздити хоч кожну суботу, неділю на змагання і змагатися.
Ага.
Які найяскравіші змагання? Я вважаю, це на Україні були є чемпіонат України, який проходить, час перенесення, він проходить в місяці июнь,
Угу. Угу. В червні.
червні, да, в місяці в червні, в середині червня. Також є хороші змагання, не можу це не сказати, це не тільки тому, що ми їх проводимо, так склалося. Я вважаю, що по рейтингам змагання, які ми проводимо в Києві, це Grand Prix Dance, які проходять в
Угу.
апрелі,
<laughs> В квітні місяці?
в квітні місяці. Да. І в цьому році ми теж проводимо. Якщо ж, ну, я думаю, що буде це найяскравіше змагання з тих, які ми проводили. І також є ще змагання, які проходять в листопаді.
Угу.
Да, це Київ Open. Це дуже, ну, хороші змагання, я сказав би, там, які стоїть їхати.
Це змагання українського, всеукраїнського рівня, так я розумію?
Це ні, це вже міжнародні змагання, да.
Чи міжнародні? Це вже міжнародні, так? Угу. А зазвичай які країни беруть участь в цих міжнародних? Ну, от, наприклад, в цьому Київ Open, так?
Так,
Ви вже туди їздили, брали участь, і який результат?
багато стран брали участь, і, ну, результат, ми півфінал, да, це сьоме місце, пари залишалось, на жаль, за чертою до фіналу, да, не хватило, да.
Угу. Серед скількох пар до фіналу? Угу. Серед скількох пар от сьоме місце, так ви кажете?
Угу.
Ну, в середньому скільки там завжди бере участь?
Ну, взагалі, такі змагання, взагалі в таких змаганнях приймає участь в кожній віковій категорії, бо ну, біля 30-40 пар, це мінімум.
Угу.
Да, бувають і більше.
Угу.
Так, поэтому
Ну, це насправді хороший результат для міжнародних змагань.
це, да, це непогано, да, це хороший результат, бо так.
Дойти майже до фіналу, так. Я думаю, що наступний раз буде краще. І які країни, ну, от, в основному приїжджають?
Багато країн: Молдова, Румунія, ну, ближайші там Білорусь, Росія, Польща, Німеччина.
Угу.
Багато країн приїжджають зі всього світу. Ну, це дуже, навіть не скажу так, багато країн.
Угу. Цього року вони вже були в листопаді, так? Місяці, я так розумію.
Так, було в листопаді, да.
І Росія теж брала участь, приїжджала.
Так, брав участь, да.
І не боялися, що бандерівці там їх з'їдять і так далі.
Я вам скажу так, що в нашій сім'ї танцювальній взагалі немає таких кордонів, які зараз в політиці.
Угу.
І ми спілкуємося надалі з нашими колегами з Росії, і також їх запрошуємо на наші турніри, вони приїжджають і судять. І є такі моменти, як і в них, як і в нас, що ми трошки побоїмося, да, і їхати туди, але чи вони до нас.
Угу.
Але ми намагаємося ці границі розмити, да, ці грані.
Угу. Ви особисто, коли танцювали ще, так, зі своєю партнершою, ви брали участь у змаганнях?
Так, звичайно.
Так, розкажіть про це детальніше, які вам найбільше запам'яталися, чи який результат був найвищий?
Ну, для мене запам'яталося два змагання.
Це я став з новою партнеркою, перейшов в найсильніший клуб в нашому місті.
Мгм.
І тоді ми виграли чемпіонат нашої страни, чемпіонат Молдови, і поїхали в тому ж році на чемпіонат Європи.
Мгм.
Він проходив в Румунії,
Мгм.
город Бекеу, по-моему, если не ошибаюсь, есть такой.
Мгм.
І ми також там зайняли друге місце в латиноамериканській програмі і третє в європейській.
Мгм.
От це от ці змагання, які ми знаємо.
Ну, це круто на змаганнях європейського рівня. А на світові змагання якісь, вони ж теж, мабуть, так?
І, ну, я думаю, що, на жаль, я не пам'ятаю так, щоб я виступав.
Є.
Ну, чемпіонат Європи є,
Мгм. Але є такі, так? Мгм. Тільки це вже, мабуть, більш досвідченіші пари їдуть, можливо, старші якісь, так?
звичайно, звичайно. Може, ну, не обов'язково.
Бо я не думаю, що там є.
Так також танцюють діти, да, також танцюють діти, але, ну, так склалося, що
Теж категорія є? Мгм. Мгм. Мгм.
це було ранньо. <laughs>
<laughs> Ні, ну це хороше, в принципі, результат.
Непогано.
Так, чи проводите ви особисто тут в Рівному у нас якісь змагання, так? І які саме, якщо?
Так, ми проводили змагання. В цьому сезоні, скажімо так, танцювальному ми не проводили. Бо взагалі ми проводимо в місяці листопад. Це жовтень-листопад.
Мгм.
В цьому році танцювальний сезон не склалося, не було можливості, але ми плануємо в березні цього року, 26 березня, провести в місті Рівне змагання.
Мгм.
І це буде всеукраїнський рейтинг змагання.
Всеукраїнський рейтинг. Тобто це щось схоже на те, що ви їздите, туди, де ви їздили, так?
Так, да.
Мгм. І 26 березня, так, скільки планується, ну, тобто, можливо, ви вже складали якийсь там план дій, скільки планується пар прийняти, як це все має відбуватися, де це все має бути?
Начнемо з міста, да, місце, де це можливо.
Місце. Мгм.
В нашому місті є два місця, де можливо провести. Це Палац та молоді, так, та ДЮСШ номер 4, да, на Фабричній 7.
Мгм.
Де,
Це там, де Різдвяний бал, мабуть, проходить, так?
так, да.
Мгм.
Це, ну, я вважаю, це два місця, де можливо провести змагання такого рівня.
Такого рівня.
Да.
Мгм. Ну і скільки, от, наприклад, якщо брати ПДМ, так, скільки воно пар він вміщає, так, щоб
Ну, скажімо так, змагання проходять в декілька етапів, да, ми так відділеннями називаємо це.
не заважати один одному, умовно кажучи. Мгм.
Для того, щоб розділити. Ну, бо якщо всі приїдуть одночасно, це неможливо.
І декілька днів, я так розумію, так? Тобто це впродовж.
Так, да, проводиться один-два дня, так. Да.
Мгм, мгм.
Є змагання, ну, які великі, там, всеукраїнські або рейтингові, вони проходять 3-4 дня. За кордоном є змагання, які проходять і тиждень, і більше.
Мгм. А як, наприклад, от приїжджі, вони самі будуть винаймати десь житло, чи ви забезпечуєте от всім потрібним учасників?
Учасників, ну ми, що ми можемо, це ми можемо забронювати, да, і, да, забронювати і надати, ну, там, скажімо так, знайти більш доступне жилье, щоб вони могли приїхати і тут розміститися.
Забронювати наперед, так? Мгм. Мгм. Я зрозуміла. Вони зазвичай пари приїжджають зі своїми тренерами, так?
Зі своїми тренерами, да, батьками і обов'язково.
А, батьки теж їздять. Ага, обов'язково навіть.
Ну, желательно так.
Ага, я зрозуміла. Так, щоб їм було легше, так?
Ну, так, ну, емоційна, да, підтримка взагалі нужна, да, вона повинна бути, і так ми, опять же, вернемося, що є костюми, да, які треба, макіяж дівчатам, там, це, ну, да, в основному це роблять мами, да.
Емоційно, там, морально легше. Мгм. Мгм. Обов'язково. То це роблять мами в основному, макіяжі і зачіски. Так. <laughs> Зрозуміло. Ще таке останнє запитання, бо вже наш час завершується. Часто буває так, особливо в старших, так? Ми зараз не беремо дітей, ми беремо старші якісь категорії, тобто там від 20 і далі. В пари виникають якісь почуття. Тобто, так, зазвичай часто партнери переростають їхні стосунки з професійних, можливо, суто в якісь більш романтичні. Буває таке? У вас бувало?
Буває, буває часто.
І це не заважає роботі? Професійній роботі, я маю на увазі пари.
Я розумію.
Мгм.
Ну, в чомусь воно допомагає, в чомусь заважає. Да.
Мгм.
Бо особливо, коли вони проживають, мабуть, да, вместе, і це приходиш додому, і прийшов з тренування, там посварився, приходиш додому, да, і якось вже обстановка помінялася, але ж да, настрій не змінився.
Мгм. І приходиш додому, так.
Ні, ну, я вважаю, що взагалі це не так, це допомагає.
Мгм.
Бо коли вже люди стають дорослішими, в них є почуття, в них є одна ціль, да, і вони розуміють
Один одного.
один одного.
Мгм.
Да. І я думаю, що легше добиватися якихось цілей, ну, цілей, які вони поставили перед собою.
Мгм. Дякую. На такій, можна сказати, романтичній ноті <laughs> ми завершимо. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був керівник Рівненського клубу спортивного танцю «Вега Денс» Вадим Городніченко. І ми говорили про бальні танці, зокрема про латинську, європейську програму і про те, які танці туди входять. Для вас у студії працювала я, Зоряна Жильчук. Це була програма «Пряма мова». Побачимось на наступному тижні.